Відмінність державної солідарної пенсії і приватної пенсії. Давайте розглянемо. Для того, щоб отримати державну пенсію, вам необхідно мати стаж тридцять п'ять років і сплачувати щомісяця, сплачує за вас роботодавець, приблизно дві тисячі гривень. Це в рік двадцять чотири тисячі гривень, за тридцять п'ять років це вісімсот сорок тисяч гривень. Тепер приватна пенсія. Якби ви ті самі кошти відкладали на свій приватний рахунок, під відсотками ці би кошти зросли, і на вашому рахунку було би сім мільйонів гривень. То яка пенсія більше? Державна, яка становить три-чотири тисячі гривень, або приватна пенсія, яку би ви отримали вже з вашого капіталу пожиттєво близько тридцяти-сорока тисяч гривень. Тому переходьте до мене в телеграм-канал і дізнавайтесь всі деталі.